Як використовувати калькулятор сну, щоб визначити свій ідеальний режим сну, блог Calm. Мистецтво сну. Як налаштувати свій режим для максимальної енергії та спокою. У сучасному світі, де продуктивність зведена в культ, сон часто сприймається як розкіш, яку можна відкласти на потім. Ми пишаємося тим, як мало спимо, і переконуємо себе, що можемо компенсувати це кавою і силою волі. Але, як показує життя, такий підхід рано чи пізно призводить до вигорання, дратівливості і загального погіршення якості життя. Я, як людина, яка пережила період хронічного недосипу і постійної втоми, можу з упевненістю сказати: сон – це не розкіш, а фундаментальна потреба, як їжа і вода. І навчитися керувати своїм сном – це інвестиція в здоров'я, продуктивність і загальне благополуччя. Останнім часом я захопився темою сну і виявив, що, незважаючи на уявну простоту, це складний і багатогранний процес, який вимагає усвідомленого підходу. Ідея з калькулятором сну, запропонована в вихідному матеріалі, здалася мені цікавою і корисною. Але замість того, щоб просто слідувати інструкціям, я вирішив заглибитися в тему і розробити свій власний метод налаштування режиму сну, заснований на принципах циркадних ритмів, індивідуальних потреб і особистого досвіду. Чому стандартні рекомендації щодо сну не працюють? Більшість з нас чули про необхідність спати 7-8 годин на добу. Але чому це число універсальне? Чому, якщо хтось радить спати 8 годин, у мене виходить розбитий і втомлений, а у мого друга бадьорий і відпочив? Справа в тому, що потреба у вісні індивідуальна і залежить від безлічі факторів: віку, генетики, способу життя, рівня стресу, стану здоров'я і навіть пори року. До того ж, стандартні рекомендації не враховують циркадні ритми, внутрішній годинник організму, які регулюють цикл сну і неспання. Цей годинник синхронізований із сонячним циклом і впливає на вироблення гормонів, температуру тіла та інші фізіологічні процеси. Порушення циркадних ритмів може призвести до безсоння, втоми та інших проблем зі здоров'ям. Мій метод налаштування режиму сну – три кити. В основі мого методу лежать три ключові принципи, які я назвав «три кити» – уважність, експеримент і адаптація. 1. Усвідомленість. Перший крок – це усвідомлення своїх індивідуальних потреб у вісні. Це означає слухати своє тіло, звертати увагу на свої відчуття і помічати, як сон впливає на мою енергію, настрій та продуктивність. Важливо розуміти, що сон – це не просто кількість годин, а якість і синхронізація з циркадними ритмами. Я рекомендую вести щоденник сну протягом декількох тижнів.
Записуйте час відходу до сну, час пробудження, кількість годин сну, свої відчуття після пробудження, рівень енергії, настрій, продуктивність, а також будь-які фактори, які могли вплинути на сон: стрес, кава, алкоголь, фізична активність. 2. Експеримент. Другий крок – це експеримент із часом сну та часом пробудження. На основі даних із щоденника сну спробуйте різні графіки, враховуючи 90-хвилинні цикли сну, як запропоновано у вихідному матеріалі. Почніть з визначення оптимального часу пробудження, виходячи з ваших щоденних обов'язків і цілей. Потім відрахуйте час в зворотному порядку по 90-хвилинним циклам і визначте кілька можливих графіків відходу до сну. Виберіть той, який найбільш відповідає вашому способу життя, і спробуйте його протягом декількох днів. Важливий момент: не намагайтеся негайно змінити всі свої звички. Почніть з невеликих змін і поступово рухайтеся до своєї мети. 3. Адаптація. Третій крок – це адаптація до нових умов. Після декількох днів експерименту оцініть свої відчуття і внесіть необхідні коригування. Якщо ви відчуваєте себе втомленим і розбитим, спробуйте лягати спати раніше. Якщо ви відчуваєте себе бадьорим і енергійним, можливо, вам достатньо менше сну. Пам'ятати, не існує універсального рецепту ідеального режиму сну. Кожна людина унікальна, і те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Додаткові поради для поліпшення якості сну. Окрім трьох китів, я також хотів би поділитися кількома додатковими порадами, які допомогли мені покращити якість сну. Створіть розслабляючий ритуал перед сном, прийміть теплу ванну, почитайте книгу, послухайте спокійну музику або зробіть кілька вправ на розслаблення. Оптимізуйте свою спальню, переконайтеся, що у вашій спальні темно, тихо і прохолодно. Використовуйте щільні штори, беруші або білий шум. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, кофеїн може порушити сон, а алкоголь може погіршити його якість. Регулярно займайтеся фізичними вправами, фізична активність може покращити сон, але уникайте інтенсивних тренувань перед сном. Обмежте використання електронних пристроїв перед сном, синє світло, що випромінюється електронними пристроями, може пригнічувати вироблення мелатоніну, гормону, який регулює сон. Зберігайте постійний режим сну і неспання, навіть у вихідні дні, це допоможе синхронізувати ваші циркадні ритми. Не бійтеся звертатися за допомогою до фахівця, якщо у вас є проблеми зі сном, безсоння та інші порушення сну можуть бути ознакою серйозних проблем зі здоров'ям. Мій особистий досвід.
Я довгий час ігнорував важливість сну, вважаючи це втратою часу. Я спав 5-6 годин на ніч і відчував себе втомленим і розбитим. У мене були проблеми з концентрацією уваги, пам'яттю та настроєм. Я був дратівливим і нетерплячим. Коли я почав звертати увагу на свій сон, я зрозумів, що це фундаментальна потреба, яку я давно ігнорував. Я почав експериментувати з різними графіками сну і виявив, що мені потрібно близько 7-5 годин сну, щоб відчувати себе бадьорим і енергійним. Тепер я лягаю спати одночасно щовечора і прокидаюся одночасно щоранку. Я створив розслабляючий ритуал перед сном і оптимізував свою спальню. Я уникаю кофеїну та алкоголю перед сном і регулярно займаюся фізичними вправами. В результаті я відчуваю себе більш енергійним, продуктивним і щасливим. У мене покращилася концентрація уваги, пам'ять і настрій. Я став більш терплячим і спокійним. Укладення. Сон – це не розкіш, а необхідність. Навчитися керувати своїм сном – це інвестиція в здоров'я, продуктивність і загальне благополуччя. Не бійтеся експериментувати і адаптувати свій режим сну до своїх індивідуальних потреб. Пам'ятайте, що немає універсального рецепту ідеального сну. Головне прислухатися до свого тіла і створювати умови для якісного і відновлюючого сну. І, можливо, тоді ви зможете відчути всю силу та важливість цього часто недооціненого аспекту нашого життя.